Вчора підійшов до мене один чоловік і запитує, звідки я. На що я йому відповів: Україна, і після того він запитає: а як тобі Нідерланди? Чоловік сам з Туреччини, і натомість, щоб йому відповісти, я відповів: а як тобі взагалі тут? І його відповідь була однозначною. Каже, для мене найкраща країна — це Турція, там все класно, там все супер. Єдине, що його привлікає в Нідерландах, це більші набагато заробітки. Тобто тут можна заробити, в Турції не можна заробити. Яка країна ближче, це Турція. І він мене запитав, що я на рахунок цього взагалі думаю. Але перш ніж відповісти, хочу провести опитування серед вас. Друзі, як ви вважаєте, яка країна для вас найближче, чому і за що ви її цінуєте? Це перше питання. Друге, щоб ви зараз вже підписалися, тому що в мене все про Нідерланди, про мій особистий досвід. А відео я запишу, коли буде в мене 200 коментарів і ще більше лайків. Тобто 300 лайків, 200 коментарів з вашими відповідями, і я записую свою відповідь.